Зменшили суму заборгованості у справі проти АТ «Акцентбанк» вдвічі. Сьогодні я розкажу, як ми зменшили суму боргу у справі проти банку. Спершу банк намагався заявити про величезний борг, якого насправді і не існувало за умовами кредитного договору. Чому так сталося? Бо документи, які банк надавав суду, не підтверджували укладення саме такого кредитного договору, як вони стверджували. Унікальність нашої позиції виявилася в тому, що ми довели: умови нарахування відсотків за кредитом не були передбачені договором, який банк надав суду. Наш клієнт користувався карткою банку для особистого користування, а не для отримання кредитного ліміту. Відповідно, прорахувавши, яку суму коштів клієнт фактично зняв з карти та яку суму повернув, ми довели, що заборгованість в два рази менша. Суд виніс рішення, підтримавши наші доводи, і в результаті замість майже 90 тисяч гривень банк тепер може вимагати лише 38 тисяч гривень. Хочете також зменшити свій борг, якщо на вас подали до суду? Скиньте нам кредитний договір в чат, і ми прорахуємо, яку суму боргу можна буде вам списати.